Ну, щодо четвертої кафедри, я хотів би сказати, що це вона за номером четверта, а за значимістю вона одна із перших на факультеті.
Кафедра номер один на нашому факультеті, а також з великими викладачами, які у нас преподають. У нас дуже велика історія.
Четверта кафедра – це мій другий дом, а ви мої діти.
З дитинством, бо я, можна сказати, з дитинства на четвертій кафедрі. Я вчився на четвертій кафедрі і взагалі весь час на четвертій кафедрі.
Сакральна архітектура.
Сліпцов, церква і хрест.
Духовність, духовність.
З великою надійністю, бо за яку б справу четверта кафедра не взялась, завжди її виконає. Це свідчить про клас і надійність.
Будні на четвертій кафедрі проходять дуже насичено і різноманітно. Студенти беруть участь в різних виставках і конкурсах, навчаються три де-моделюванню і ручній графіці.
Щось підземне. Ні, щось підземне і таке, де дуже мало людей. Мабуть, якийсь бункер такий занедбаний.
Українським домом на цьому, на Європейській площі.
Я завжди намагався і в будівлі, і в стилі бути самим собою, мати свій стиль архітектури, завжди до цього намагався, завжди до цього йшов і далі буду йти.
Можливо, це була будівля мерії Ек у Лондоні за проектом Нормана Фостера.
Торгівельний центр.
Я була б медичним центром.
А чому?
Не знаю, так душа лежить в мене до цього.
Я асоціюю себе з мостом Патона. Ну, ніхто не знає, скільки пройти маєш, коли впаду, коли ляжу, де ляжу.
Ну, мабуть, ця будівля була б відкрита для всіх бажаючих. І кожен би туди заходив і міг знайти питання на ті відповіді, які цікавлять його в житті. От, а також відпочити і е, набратися якихось нових знань. А також, мабуть, там були б якісь кімнати з приємними несподіванками та сюрпризами.
Останні роки, коли кафедру очолив народний архітектор професор Сліпцов, кафедра отримала новий імпульс в своєму розвитку. Відкрились нові напрямки програмні, активізувалася знов-таки конкурсна діяльність в великих масштабах, тобто виконані великі проекти.
Шановні колеги, шановні студенти, ми й не думали, що нам шістдесят років. І ми горді тим, що у нас на кафедрі видатні архітектори, народні, заслужені, лауреати державних премій, доктори, професори. Це такий якісний склад, склад викладачів, який просто дасть можливість кожному з вас, шановні студенти, отримати знання, які ви будете використовувати при розбудові нашої держави.